Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Спраглий і вдячний. Псалом 41:2. Як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя. Ми з друзями збиралися виконати один із пунктів нашого списку бажань – похід до Великого каньйону. Однак вже на початку нашого походу ми замислились, чи нам вистачить води, запаси якої зрештою швидко вичерпались, а до краю каньйону було ще далеко. Нам стало важко дихати. Потім ми завернули за ріг і сталося те, що ми вважаємо дивом. Ми побачили три пляшки з водою, заховані в ущелині скали із запискою: «Я знав, що вам це знадобиться. Насолоджуйтесь». Ми здивовано подивилися один на одного, прошепотіли подяку Богу, зробили пару таких необхідних нам ковтків, а потім вирушили на останній відрізок свого шляху. Я ніколи в житті не відчував такої спраги і водночас такої вдячності. Псалмоспівець не був у Великому каньйоні, однак він напевно знав, як поводиться олень, коли його мучить спрага і коли він, можливо, наляканий. Слово «лине» говорить про спрагу такої міри, що якщо ви її не втамуєте, то можете померти. Автор прирівнює ступінь спраги оленя до свого прагнення до Бога. Як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя. Бог є нашою постійною допомогою. Ми прагнемо Його, бо Він приносить нову силу та свіжість у наше втомлене життя, споряджаючи нас для всього, що чекає на нас у дорозі. А ви відчували сильну спрагу, голод або страх? Чому ви прагнете Божої присутності? Помолимось. Люблячий Боже, дякую за оновлену силу, яку я відчуваю, коли Ти наповнюєш моє життя. Прости, що шукав інше джерело, крім Тебе. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».